Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Англії, чи можемо ми потрапити на Євро двадцять двадцять чотири не через групу, порівняння Михайла Мудрика та Віктора Циганкова та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почнемо, звичайно, з нашої збірної, яка, на жаль, програла у першому турі відбіркового етапу до Євро двадцять двадцять чотири збірній Англії з рахунком два нуль. І десь за три-чотири дні я зрозумів, що з цього матчу нічого нормального не вийде. Я навіть не робив передматчеве відео, я частенько роблю такі відео, де розповідаю про важливі матчі, там про Шахтар я розповідав, про збірну частенько розповідаю. І тут я не розповідав про нашого суперника, про нашу команду, тому що ну, тут взагалі нічого розповідати про нашу команду, тому що в нас просто немає тренера. Нагадаю, що команда – це не просто одинадцять гравців, які грають на полі, це ще тренер, який керує командою та постійно щось підказує, а в нас цього тренера немає. І це зауваження не до Руслана Ротаня, тому що його просто покликали туди, щоб закрити цю позицію і щоб не виглядати якось огидно перед європейськими командами, що в нас просто немає тренера і ми його не знайшли. До Ротаня взагалі не може бути ніяких претензій, тому що для нього це третя команда, і мені здається, що його туди покликали, просто попросили, ну, побудь виконуючим обов'язків, просто щоб для галочки, і далі ти підеш, ну і далі замість тебе прийде Сергій Ребров. А тому ми і побачили на полі таку гру, що просто зібралися найкращі гравці зі всієї країни, які просто вирішили пограти по кайфу і пограти і якомога швидше поїхати додому. Бо не знаю, як у вас, а в мене точно було таке відчуття, що це був не важливий матч, де вирішується доля, хто буде виходити на Євро двадцять двадцять чотири, а просто якийсь товариський матч, де ми перевіряємо якусь ротацію і гравців, які не постійно грають в основі. І, до речі, ця гра дуже схожа на нашу минулу гру з англійцями, коли ми з ними грали в одній четвертій фіналу Євро двадцять двадцять. Там таке враження було, що ми перемогли Швецію і далі нам вже нічого потрібно не було і просто програли цей матч. Ну і зараз так само, мов усі думають, що в нас просто шансів немає з англійцями та з Італією, а тому можна спокійно програти та пороз'їжджатися по своїм клубам. Взагалі, якщо подивитися на увесь наш склад і хто як і зіграв, то досить цікаво виходить, що найкращим гравцем став той, кого я постійно гейчу у чемпіонаті України, це Олександр Сваток, який грає за Дніпро один. І саме через його помилку Дніпро один втратив очки з Олександрією, яку очолює Руслан Ротань. А тому, підсумовуючи увесь матч, можна коротко сказати, що наша збірна просто очікує нового тренера, який зараз очолює взагалі інший клуб.
До речі, що стосується наших шансів потрапляння на Євро двадцять двадцять чотири не через групу, а через Лігу націй, то раніше я розповідав, що таких шансів немає, але я помилявся. Україна претендує на місце в дивізіоні Б. До початку кваліфікаційного етапу наша збірна була шостою в черзі на чотири місця. Потрібно, аби з п'яти збірних Боснія і Герцеговина, Сербія, Шотландія, Ізраїль та Фінляндія мінімум дві вийшли на Євро через класичний відбір. Нагадаю, що прохідними є чотири позиції. Черга України у плей-офф не залежить від результатів у групі. Можна претендувати на плей-офф як з третього, так і з п'ятого місця. Від себе хочу додати, що це зараз буде виглядати так само, як і ми з вами раніше спостерігали за рейтингом Асоціації УЄФА, щоб наша країна посіла одинадцяте місце і мала пряму путівку до Ліги Чемпіонів, тобто слідкували за іншими командами, які представляли там Бельгію, Шотландію та інші країни. Що стосується збірних, за якими потрібно слідкувати і вболівати за них, щоб вони вийшли, то тут є збірні, які, на мою думку, мають досить великі шанси, щоб пройти далі. Це збірна Сербії, тому що вони грають з Чорногорією, Угорщиною, Болгарією та Литвою. Тобто, ну, серйозні шанси. Трохи менше шансів, але вони все одно є, і на даний момент там зараз п'ятдесят на п'ятдесят це у Шотландії, тому що в них головний конкурент це Норвегія, і це Фінляндія, у якої будуть головні конкуренти це Словенія та Північна Ірландія. Ну і ще є Боснія і Герцеговина, яка переграла у першому матчі Ісландію, і в подальшому, напевно, їхнім головним конкурентом буде Словаччина. Колишній нападник київського «Динамо» Фран Соль прокоментував та порівняв Михайла Мудрика та Віктора Циганкова. Я був дуже здивований, тому що я не бачу дев'яносто п'ять мільйонів різниці між ними. Це питання ринку, і Жирона дуже добре попрацювала, щоб досягти цього. Запевняю вас, що такої різниці немає, адже Віктор був одним з найкращих бомбардирів київського «Динамо» і зробив набагато більше, ніж Мудрик, який мав хороший рік у «Шахтарі». Далі побачимо, а поки він цього не показав. І тут я майже погоджуюсь з Франом Солем, тому що, звичайно, Циганков п'ять мільйонів, а Мудрик сто мільйонів. І якщо подивитися на їхні зараз результати, то, звичайно, це просто неймовірна різниця. Але Фран Соль, напевно, забуває, що таке Шахтар та Динамо у нинішніх реаліях, тому що Шахтар – це клуб, який вміє продавати гравців. І, як бачимо, гірникам вистачило одного успішного сезону у Лізі Чемпіонів, щоб продати свого гравця за сто мільйонів євро. При тому, що це не один клуб давав за нього такі гроші. Арсенал також давав великі гроші, вони давали сімдесят плюс двадцять п'ять мільйонів євро, ну а Челсі давав просто основними грошима більше, ніж бонусами. До того ж, варто відмітити, що Шахтар вже давно готував продажу Мудрика. Тобто, пам'ятаєте, що Шахтар багато казав про Мудрика, що вони готові його продати за сто мільйонів ще влітку минулого року. Потім їм пропонували тридцять-тридцять п'ять мільйонів за Мудрика, але вони відмовили. Потім Мудрик показав дійсно, що він якісний гравець, і це все, так би мовити, підігравав ще журналіст Фабріціо Романо, який постійно казав, що це фантастичний гравець, і завдяки ньому також, я думаю, до Мудрика прилипло ще десятки мільйонів. А тепер давайте подивимось на «Динамо», і я вам поставлю риторичне запитання, чи робило «Динамо» щось схоже, щоб продавати своїх гравців. До того ж, «Динамо» провалило чемпіонат України, Лігу Європи і, звичайно, у Циганкова залишається лише півроку контракту, а коли у гравця залишається стільки контракту, то навряд чи клуби захочуть платити повноцінну суму. Але повертаючись до слов Соля, то, звичайно, знову ж таки, я з ним погоджуюсь, тому що не все то золото, що блищить. Але все одно я впевнений, що у Мудрика все вийде, тому що він набагато молодший за Циганкова, і Циганков просто зараз користується своїм досвідом у Лізі Чемпіонів, за «Динамо». Він же вже багато грає, він застав різні часи, і завдяки цьому в нього і виходить швидко адаптуватися в Ла Лізі. А ось Мудрику, звичайно, складніше, до того ж там багато зірок, з якими Мудрику важко конкурувати. А ось Циганков зараз є просто головним лідером у Жироні. Донецький «Шахтар» активує опцію викупу контракта Богдана Михайліченка. Як стало відомо сайту Sport точка ю а, донецький «Шахтар» найближчим часом має намір активувати опцію на викуп контракту лівого захисника Богдана Михайліченка. двадцятишестирічний футболіст зараз виступає за гірників на правах оренди з Андерлехта. Нагадаю, що Андерлехт купив Михайліченка у Зорі влітку дві тисячі двадцятого року за п'ятсот тисяч євро. У поточному сезоні він провів за гірників двадцять три матчі у всіх турнірах, забив два голи та віддав чотири асисти. Головний тренер Вірменії Олександр Петраков, як завжди, дивує на прес-конференціях. На питання журналіста, чи не запізно ви зробили заміни, він відповів питанням, чи ви тренер і чи є у вас ліцензія. На що журналіст відповів, що так, в нього є ліцензія, ліцензія Сі. А ось що відповів Петраков, цитую: «Можете подати свою кандидатуру на головного тренера збірної. Будете тренувати, якщо ви кажете, що я запізнився, дорікаєте цим. У вас ліцензія Сі, а кажете тренеру, який має ліцензію ПРО. Я не вважаю, що я запізнився із замінами. Я взагалі хлопців не знаю, хто на якій позиції. Для того, щоб щось зробити, треба більше дізнатися. За тиждень неможливо дізнатися хлопців, куди когось поставити, ким посилити і так далі. Хочете звинувачувати мене – звинувачуйте». Виконавчий комітет УЄФА планує обговорити питання з виключення збірної Білорусі з відбіркового етапу Євро двадцять двадцять чотири. За інформацією джерела «Спортчао», Чеферін надіслав лист понад ста депутатам, де зазначив, що має намір обговорити ситуацію Білорусі на найближчому засіданні виконкому, який відбудеться четвертого квітня у Лісабоні. Раніше представники Європарламенту у своєму зверненні зазначили, що сам факт участі збірної Білорусі у турнірі під егідою УЄФА пізніше буде використаний вусатим підером та його пропагандистською командою, щоб довести, що він добре прийнятий у міжнародній спільноті.
І тут трошки хотів би від себе додати, що окрім збірної Білорусі потрібно ще виключити і клуби, які грають у Єврокубках. Хоча, звичайно, від них там сенсу мало, тому що вони максимум проходять один раунд і потім залишають усілякі турніри. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!